І сьогодні у нашій студії старший науковий співробітник Національного природного парку Північне Поділля Баточенко Володимир Миколайович. І поговоримо ми сьогодні про бродівські каштани, а саме про стан їхнього здоров'я. Перш ніж розпочати розмову, я пропоную переглянути відеоролик, щоб краще зрозуміти суть проблеми. Дуже важливу роль у нашому житті відіграють дерева, адже їх ще називають зеленими легенями планети. Проте мало хто над цим задумується. Як відомо, дерево корисне лише тоді, коли воно зелене, чого, на жаль, не можна сказати про бродівські каштани. У той час, як інші дерева, що стоять у барвах літа, листя бродівських каштанів зафарбоване у коричневі тона. Воно наче покрите якоюсь ржавчиною, яка не дозволяє дереву нормально функціонувати. Що ж це за хвороба і чому вона кинулась саме на каштани? Як бачимо, ця проблема виникає щоразу, але допомагати нашим каштанам чомусь ніхто не поспішає. Отож, скажіть, будь ласка, що ж це за такий шкідник кинувся на наші каштани, чи, можливо, їх нищить якась хвороба?
Якщо бути дуже точним, то тут є сукупна дія трьох чинників. Перше – це шкідник, друге – хвороба і третє – несприятливі погодні умови. Води з неба впало мало, ніхто не поливав, значить там йде підсушування листків, скручення, а це прояв спеки. Листя скручується і ржавіє. І далі тут є шкідник. Він так виїдає середину поверхню листок. І ще є грибок сьогодні виявлено на гіркокаштанах, але проявів його ми, як правило, не бачимо, бо не звертаємо на нього уваги. Самий шкідник, на сьогодні про нього майже все відомо. Вперше був виявлений в 1984 році, це територія на півдні Південно-Західної Македонії, біля Охридського озера. Оскільки він був дуже шкодочинний, великі пошкодження давав деревам, на нього зразу звернули увагу, це викликало зацікавлення і якийсь острах, що це має бути, як. Почали дошукувати, що це за шкідник. Ну, визначили так, що це один із видів мінуючої молі. Походження цього шкідника не зрозуміле, не з'ясоване до цього часу. Чому він до того часу, до цих 84 року, не проявляв себе на тих територіях? Це залишилося поки що невідомо. Було припущення, що цей шкідник був випадково завезений із Північної Америки або Східної Азії. Робили там спроби, шукали в лісах, там зростає кілька видів гіркокаштану, тих їхніх. Але на феромонні пастки наш шкідник не попався, там його не знайшли. Тобто ні з Північної Америки, ні з Японії він не завезений. На території Китаю в ті часи це ще було недоступно, вони ще переживали епоху тих хунвейбінів.
І там таких досліджень тоді не провели. Сьогодні ми не знаємо, звідки цей шкідник взявся. Самий гіркокаштан, звичайний, він відомий у Європі, раніше на нього звернули увагу десь в 16 столітті, у тій самій приблизно місцевості, північ Греції сучасної, південь Македонії, межа з Албанією. Звернули увагу на те, що незвичне дерево гарно виглядає, і з того періоду він почав поширюватися в озелененні по садах, колекціях, по маєтках заможних людей, почав поширюватися в Європі. Але шкідника не було. І в самих лісах, там невелика територія, де зростає в горах цей гіркокаштан, того шкідника теж не виявили. З 84-го року шкідник почав поширюватися по теренах Європи, він дійшов вже до Англії, пройшов Україну, Росію, зайшов, де клімат дозволяє, там він є. Поширюється він швидкістю приблизно до 100, 150, 200 км за рік. На терені України було зафіксовано, що з міста Дубна до міста Рівне він пройшов за рік, тобто 50 км. Так, поширюється переважно за допомогою людей. Сам метелик далеко не літає, треба сильний вітер, щоб під час льоту його десь кудись перенести. Тобто він тут тільки за сприянням людей, він саджанцями, автотранспортом і поширюється. Був випадок, коли після 85-го року його знайшли у Австрії, це за 1000 кілометрів від початкового вогнища, але там знайшли причину, що це приїхали вивчати цей шкідника і завезли його туди в Австрію, для того, щоб в кабінеті зручніше було їм там працювати, не в горах. І через недбалість його десь викинули, він пішов так, попав у зелені насадження. Батьківщина цього шкідника невідома. От сьогодні є припущення інше, що він був завезений десь із Малої Азії, Іран, Південь Азії. Це поки що сьогодні не з'ясовано. От. Що дає цей шкідник? В наших умовах він дає 3-4 генерації під час вегетації. На початку травня перед квітуванням метеличок такий невеличкий, розлітається, відкладає яйця. Яйце відроджується гусінь, вона вгризається всередину листка. Ніби листок такий тоненький, там міліметр, пів міліметра, що таке. Але він між поверхнями листка живиться і виїдає ті плями, і там окуклюється потім.
Угу.
Звичайно, що рослина позбавлена поверхні, значить фотосинтез не йде, не утворюються ті речовини, які потрібні для діяльності рослини, вона ослаблюється.
Поступово гине.
На диво, гіркокаштан звичайний виявився напрочуд таким витривалим і до морозів, і до посухи, до тих умов всіх, яких вони тут трапляються.
І дуже було таке здивування, що він в наших умовах ще живе і щороку навіть вегетує, квітує і все. У Чехії і в Угорщині були випадки, коли дерева цього гинули, ну, мабуть, через спеку. В природних умовах він зростає на багатих, на родючих і вологих ґрунтах. І в посушливих умовах він може загинути. Дерево ослабляється, підходить зима, якщо холодна зима, значить дерево може просто підмерзнути, і через це ослаблене дерево, воно не має здоров'я перезимувати.
Чому ніхто не займається проблемою наших каштанів? Адже ж є відповідні структури, які повинні стежити за здоров'ям дерев. І як ви бачите вирішення згаданої проблеми?
Ну, вирішення проблеми одне, структури друге, і чому ніхто не займається, який дасть це прибуток? Ну, що ви покладете в кишеню від здоров'я цього каштану? От. Чиновнику це не цікаво. Який тут прибуток? Заробляють на тих гіркокаштанах, заробляють так. Сьогодні є такі оборудки, йдуть, коли заробляють. Ну, хто буде цікавитися, хто буде цим займатися? Я думаю, що зелені насадження має отримати якась організація. Ну, в нашому випадку це було б зелене господарство. В якому воно стані знаходиться, я вам розказувати не буду. Так? Значить, спеціалістів немає, і господарство не фінансується. От. Друге запитання. Як боротися з цим шкідником? На сьогодні це немає ніяких таких незрозумілостей чи технічних проблем. Тобто з технічної точки зору тут немає. Техніка є, оприскувачі є, хімічні препарати відомі. Це може бути контактний інсектицид, може бути системний, може бути комбінований. Так? Коли оприскувати відомо. Визначили, що в наших умовах цей шкідник дає 3-4 генерації. Тобто від відродження яйця до відродження наступного покоління, коли це проходить 50 днів. Ну, початок травня, перед квітуванням, після квітування оприскати каштани можна перше покоління, значить, збити зовсім. Відповідно, не буде. Препарати відомі, так? Залишається це комусь просто робити треба. А працювати не кожен хоче і докладати до цього. Питання такого боротьби з цим не ставилося. Другий спосіб, ну, на території міста Броди може бути тих дерев десь коло сотні, так? Це треба, щоб машина, це за день можна їх оприскати при бажанні. Виникають санітарні вимоги, що оприскати препаратом треба буде десь під вечір, зранку, щоб не було людей, захисна маска на лиці, це теж не є сьогодні проблема або щось таке. Чи потребує це великих коштів? Я думаю, що цих коштів не потребує, кошти в нас є. Ну, наприклад, земляки Арсенія Петровича в Чернівцях придбали і з великою такою помпою показали по телебаченню, як вони висаджують дерева гіркокаштана, який нібито стійкий до цього шкідника. Вартість, от, придбали десь в Західній Європі, в Німеччині, привезли, тут посадили. Вартість одного саджанця 10 тисяч гривень. Одного саджанця. За таку суму могли би оздоровити ці каштани на території, ну, половина Чернівців, так?
У Києві зробили теж родичі таку оборудку, там на мільйони сума йшла, придбали дерева, нібито каштана, нібито стійкого, виявилося, це зовсім не те, то звичайна оборудка. Гроші на це є, на оборудку, а на захист дерев грошей немає. Ну, це питання вже не до мене, це так. І як вирішувати цю проблему? Давайте візьмемо так, подумаємо, а чи варто вирішувати проблему саме цього гіркокаштану? Яка доцільність в цьому? Ми маємо спланувати свої витрати. Видатки наші будуть такими, очікуваний результат буде такий. Побороти цього шкідника в одному окремому місті Броди неможливо. Тобто потрібно сісти на голку цієї хімії кожен рік, точно визначити період, щоб це були люди-виконавці, не якийсь там шалтай-болтай, що це треба зробити. Хімія – це наука дуже точна. Треба у відповідний час, відповідним препаратом, не підробленим, це все зробити. Ну, ресурси наші, людські ресурси розійшлись по світу, немає кому це робити. От. Друге питання, верніше, другий спосіб, можна сверлити дерева, просверлювати дірки і туди капувати препарат, щоб він звідси не проходив по всьому дереву. Ну, але це теж хімія, це теж буде так. Цікаво, що виявилося інші види гіркокаштану, а їх є в світі від 12 до 25 видів. От, є ті види, які в нас вже є, в інтродукції було десь до 13 видів, що вони стійкі до оцієї мінуючої молі. Ось є гіркокаштан жовтий або восьмитичинковий, він по морозостійкості переважає цей каштан, в Ленінграді плодоносить. Є одне дерево, збереглося в Радовилові, воно, правда, там не плодоносить, тому що одне, нема перезапилення, насіння не утворюється, осталося. Є дерева в горщі, можна зібрати насіння, посадити, хватає на озеленення всієї області. Виростемо. І воно не пошкоджується, цей міль. Міль його не їсть. Це такий шкідник, який є спеціалізований і поїдає, живиться саме на цій рослині. На інших видах він поки що не відмічений. Ну, чим гіркокаштан жовтий відрізняється, менш привабливі квіти, по листю нічого розпізнати тільки спеціаліст може. Так. Менше квіти, менше суцвіття жовтуватого кольору. Це все. Плоди одинакові, все там. Є гіркокаштан м'ясо-червоний, він відрізняється від нашого гіркокаштана звичайного лише кольором квітів. М'ясо червоні, червоного кольору квітів. У Радовилові дерево зрубали. Колись я брав живці у Києві, там тоді називався Майдан Жовтневої революції. Там було два дерева озелені, в центрі міста Києва були. Він теж нібито поки що стійкий до цієї молі. Я думаю, що можна замінити. Хоча це має бути знову розсадник, кашкілка, люди, які зацікавлені, влада, люди, в тому, щоб зібрати насіння, висіяти, вирощувати саджанці і поступово заміняти. Навіщо нам у місті прискати самих себе тими хімкатами?
Угу.
Все одно ми,
Тобто ми, бродівчани, теж можемо допомогти Висаджування дерев.
Цим нашим каштаном, висаджувати це безумовно. Цим нашим каштанам ще можна допомогти як? Шкідник остається в цьому листі. Пошкоджене листя впадає або вже літом, або восени. І це листя є джерелом заселення шкідника на наступний рік. Якщо його зібрати все 100%, то ми на 99-99% поголів'я шкідника на наступний рік, оце маточне поголів'я, ми його ліквідуємо. Ну, це теж треба, щоб хтось цим займався і це простий спосіб такий, можна обмежити. Але повністю вирішити це питання, позбутися цього шкідника сьогодні неможливо. Мікробіологічним там препаратами, зокрема я згадував там про грибок, який є помітний на листі каштана десь в кінці травня місяця. Там, де є дерева заселені цим грибком, то яйця шкідника не відроджуються. Тобто воно вбиває ті яйця. Ну, можна на основі того гриба зробити препарат. Ну, але у нас в Бродах лабораторії ніякої такої подібної немає. Була лабораторія в Клекотові, безвірусний матеріал виробляли там картоплі. Ну, це безвірусне дає в 2-3 рази більше врожай. Лабораторія знищена, розграбована і немає. Значить, ми сьогодні це все питання зробили так, що ми сидимо на голці оцих концернів, які виробляють хімічні препарати. Їм цікаво, вони продають, вони заробляють на тому гроші. Нам не цікаво, ну, але ж ми і не робимо нічого. Нічого не робимо, то і так. От можна замінити ці дерева поступово, замінити не тільки іншими видами, але й зовсім іншими деревами. Той же самий назва тут така, це окреме питання. Оце є пагін каштана звичайного. Бачите, листок – це листок. І це листок. Але якщо здоровий листочок, то вони подібні між собою і плоди досить подібні по величині все. Це каштан їстивний і справжній каштан, а це гіркокаштан. Можна замінити, виростити інше дерево, можна інші породи вводити. Ну, неможливо сьогодні уникнути вже, ми настільки втрутилися в природу, що цей шкідник буде мутувати швидше. Він привикає до хімічних препаратів. Так само колорадський жук. Один поприскав, сусіда не поприскав. Так? Шкідник, жук прилетів до сусіда, там свіжа картопелька, він від'ївся, оздоровився, відкладає наступне потомство дає, яке вже стійке до препарату.
Минулого року в жовтні зацвіли бродівські каштани. І прохожі з радістю за цим спостерігали, бо ж не кожного року восени можна побачити цвіт дерев, а тим більше каштанів. Але чи справді варто радіти такому вияву природи? Адже така розкіш, як цвісти двічі на рік, для дерева, напевно, шкідлива.
Ну, я теж був в числі тих прохожих, ходив там мимо школи, бачив, вони там квітують. Правда, це для мене радості не викликало, тому що це, ну, ненормальне явище, воно ослабляє рослину. Листя листом облетіло, рослина хоче жити, вона давай вегетацію поновлювати. І вона починає наступне квітування в час, коли вже дати насіння вона вже не встигає. Це є Така особливість реакція рослини на несприятливі умови, вона радості особливо не повинна викликати. Щоб умисно виведені сорти, щоб квітували повторно, це було б друга річ. Ну, цього поки теж немає. Хоча декоративні форми гіркокаштанів, кілька десятків таких сортів є в світі, у нас вони не поширюються, але немає кому. І
Які шанси, що через місяць ми знову побачимо цвіт каштанів в Бродах?
цей рік є пошкодження каштанів, додається засуха, листя теж облітає. Якщо буде тепло, я думаю, що вони заквітують теж. Ну, але радіти цьому теж не потрібно.
Цього року в червні напроти Бродівської міської ради висадили канадські клени, які не мають шкідників. Скажіть, будь ласка, чи вони адаптувалися до навколишнього середовища нашого і яка перевага канадських кленів над українськими?
Якщо мається мова, що клени канадські, що вони походять, їхня батьківщина Канада, то це не точно, тому що це не є канадський клен за походженням. Можливо, саджанці вирощені десь за морем, за океаном, для того, щоб ціна дати заморському садівникові заробити, не своєму. От. Вони нащеплені там вічком напроти один одного, мабуть, мова йшла про те, що той, хто щепив, вирощував, мав задум створити кулясту форму крони. От там клен гостролистий, пурпурова листа форма, ось, і клен з такими білими блямівками на листі. От, я б не сказав, що для мене вони там дуже цікаві чи дуже гарні. Відстань там до будівлі теж трошки не така достатня. Чи вони адаптували до наших умов? Ну, якщо поливати будуть, вони рости будуть. Але через 5-10 років виникне питання, клен гостролистий, він росте, має велику крону і відстань до будівлі. Це там технічні вимоги, які потрібно при озелененні враховувати. Ну, думаю, це не зовсім було враховано, ну, трошки занизько. Це був інший задум для інших територій. Ну, видно, вибору саджанців не було, або ті, хто хотіли продати саджанці, от вони знайшли покупця. На залізничному вокзалі, там, де відкритий простір, на газоні ростуть, де люди під низом не ходять, це було б чудово виглядало. А тут от така вимога.
Скажіть, будь ласка, які ваші бачення, перспективи озеленення міста нашого?
Я думаю, що в нинішніх умовах це потрібно прийняти вольове рішення владі, депутатам, хто там впливає на ситуацію, і самих себе заставити це рішення виконувати. Треба зелене господарство, треба розсадник. Можливо, простіший варіант було б, скажімо, придбати саджанці, замовити їх на розсаднику у лісгоспі. Не треба везти їх з Німеччини по 10 тисяч саджанець, коли можна купити тут за 100 гривень. Так? І ті самі саджанці такої самої якості. Треба, щоб було виробництво своє, треба, щоб було зелене господарство, щоб був інженер зеленого господарства, озеленювач, і ходив по місту, дивився, от липа жовтіє, чому вона жовтіє? Ну, треба її було підлити, спека, сухо. Так, немає такої структури, я не знаю, принаймні, хто зараз сьогодні цим так На перспективу займаються. Вирішують, от питання постало, за горло бере, от каштан всихає, от почали щось бігати, цікавитися. А так на перспективу, ну, це має бути господарство.
Впродовж минулих років є тенденція, от, якісь зрушення певні, що озеленення, тобто вже більше висаджують дерев, чи,
Ну, проект тут бачили, коли міської ради посадили досить незвичний, такий на західноєвропейський манер, десь там в Ірландії, Ісландії це було б дуже гарно, під їхні там звичаї. У нас це поки що викликає ну, одні хвалять, другі не хвалять, ну, на всякий, кажуть, споживач є свій товар, так? От, ну, мені це...
можливо, просто ще на стадії розвитку? От.
Ну так. Це, що озеленений центр міста, це зрушення, так. Ну, я як якийсь фахівець, може, з інших там дерев, то я би бачив, можливо, це якось по-іншому, якісь інші дерева, якісь інші форми озеленення, прийоми. Ну, але
А які саме дерева краще висаджувати, на вашу думку?
дуже є великий вибір сьогодні, дуже є великий вибір різноманітних дерев. Значить, потрібно танцювати від землі. Не буває поганої землі, є погані садівники. Значить, на тій землі там громіш, опока, значить, будуть рости одні дерева, каштан звичайний вже там справжній, там буде трохи терпіти від хлорозу. На глині, на торфі, на піску кругом є різні, має бути окрема порода, яка відповідає саме тим ґрунтовим умовам. Ну, далі дивитися, якщо це обмежена площа, значить, так, відстань від будівлі. Газон — це може бути така форма, може бути пірамідальна, колоновидна. Тут вибір сьогодні є досить великий.
Було б лише бажання.
Та було б бажання. Гроші є, я вам сотні тисяч знайду, де вони були витрачені в Бродівському районі на шкоду природі, і на це гроші знайшли. Через програму прийняли, проголосували, прийняли програму, гроші вбухали. От, і користі для природи то аніяк, тільки шкода.
Дякую вам за розмову. А нашим телеглядачам я нагадаю, що в нашій студії був старший науковий співробітник Національного природного парку Північне Поділля Баточенко Володимир Миколайович.
Та, будь ласка.